Всем привет, дорогие друзі! Сьогодні вийшла 58 серія Skibidi туалет. Ну, я її вже переглянув. Вона йде як ТВ Титан без улучшення. Короче, неважно. Вона вийшла. І я вже подивився, там Спікермен показав свої трюки, или що, я не знаю. І хотів отомстити за все і полетів за Джименом. І камерамен теж. Ну, не будемо медлити, погнали. Так. Блін, ця реклама, я не знаю.
Активуйте суперсилу допомога ЗСУ.
Так, давайте. Так. Убили агента оце бідного. І тут сразу спікермен. Нервовий сидить. Ой, не нервовий, а нападає нервовим. Що, страхуйте? І, кстати, його хотіли заразити знову. Так, багато ракет літає, а спікермен не боїться. Злітає і так крутиться, я і про це і говорив. Так. Камерамен Титан. О, йому відібрали оце. Як там його? Ножи. Я теж поставлю лайк. Ну, кому ця серія понравилась, ставте лайк, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!
Он мстит, ребятки.